Ну що ж, величезний всім величезний привіт, вітаю вас в Аврорі. І сьогодні подивимось, які знижки та новинки в магазині Аврора. Надзвичайно чудові дерев'яні скриньки з різними візерунками. Я вам хочу сказати, це дуже хороша ціна 74 гривні. А якщо б вони були в новорічному дизайні, тут можна скласти невеличкий подарунок. Металева коробочка для маленьких принцес зберігати свої прикраси. 24 гривні зараз. Навіть попільнички з'явились в Аврорі. Ціна взагалі шикарна, 34 гривні. Бачу, з'явились подарункові цікаві набори. Це ми з вами бачили арку для гоління, гель для душу та гель для гоління. 149 гривень зараз. А це якась новинка. Чоловічий косметичний набір. Давайте відкриємо, подивимося, що там всередині. Так, коштує він 149 гривень, його ціна, набір подарунковий 5 предметів. Ну, давайте подивимось. Так, ну що ж, в набір входить ось такий крем для гоління з олією евкаліпта для жирної та нормальної шкіри. Шампунь, кондиціонер, активний догляд 250 грам для нормального та жирного волосся. Далі в наборі я знайшов ось такий гель для душу 250 грам. Та гель після гоління з олією евкаліпта. А ще приємний бонус ось така мочалка. І такий самісінький схожий, да? Тільки інакший, малюнок інакший. Коробки. Також 149 гривень. Ще я знайшов ось такі подарунки у вигляді цукерка. Це для дівчат, набір для щоденного догляду. Різдвяна ярмарка. В наборі входить гель для душу, та крем для рук та бальзам для губ. 139 гривень. Сйоз шампуні зараз по 119 гривень в Аврорі. Шампунь Доктор для зміцнення волосся. Цілий літр 82 гривні. Велику маску для волосся від торгової марки Калос зараз можна придбати за 109 гривень цілий літр. Спрей для волосся Калос, захисний термозахист 200 грам 66 гривень. Також знижки на номеро бачу. Спрей бальзам для волосся двофазний 200 грам 119 гривень. Та рідкі кристали для волосся 60 об'єм 199 гривень.
В акції зараз шампунь Head & Shoulders 149 гривень 400 грам. Pantene Pro-V можна придбати за 114 гривень. Шампунь проти лупи Сульсена 119 та шампунь пілінг Сульсена 129, 150 грам об'єм і там, і там. В акції шампунь бальзам 2 в 1 від Фотолінія, об'єм 500 мл 39 гривень. В акції великий гель для душу 750 грам, 74 гривні, дуже хороша знижка. В акції Нівея гель для душу. В акції чоловічий гель для душу. Гель для інтимної гігієни 62 гривні, 250 грам об'єм. І ось такі також ще є. Так, секунду. Для інтимної гігієни, але тут об'єм 400 грам, 62 гривні також. Спрей-бальзам для волосся двофазний 64 гривні. Відновлюючий концентрований філер для волосся. В акції гель для душу від Душка 200 грам 44 гривні. В акції маска від Доктор Санте 59 гривень, об'єм 300 грам. Дегтярне мило 300 грам з дозатором 29 гривень. В акції мультипульти дитячий крем-мило 39 гривень.
А 14 не буде?
Масажні щітки для волосся, для голови та зараз зі знижкою. Тонік для обличчя проти чорних цяток 34 гривні. Дивіться, яка цікава піна для душу, солодка вата гранат у вигляді пляшка з дозатором ось таким йде. Тобто ви її не виливаєте, а просто натискаєте. Цікаве пакетування. 49 гривень, 170 грам. Зараз можливість зекономити 10 гривень. Гель для вмивання, молочна кислота, олія чайного дерева, алантоїн, 150 грам з дозатором 62 гривні. Та крем-пінка тієї ж серії для вмивання 150 грам 77 гривень.
Освітлювальний гель для вмивання 2 в 1 без мила, очищує макіяж. Та якщо у вас нерівний тон шкіри, він вирівнює. 74 гривні Біокон. І також з цієї серії денний крем універсальний для всіх типів шкіри 75 грам з екстрактом волошки, орхідеї, молочна кислота та пантенол. Дивіться, яка чудова новинка з'явилась для маленьких принцес, парфумована вода для дівчат Дісней. На поличках з'явився ось такий бальзам гель для тіла, суставит, унікальний рецепт видатного доктора. І для чого він? Сустави. 29 гривень його ціна. Артроз, артрит, радикуліт, остеохондроз, відкладення солей. Хто купував, залишайте коментарі. Ціна ніби хороша, 29 гривень. Досить непогані обручі
Шукаємо продавця-консультанта. Ідеальне
для волосся, для голови.
Варто обрати Аврору, адже у нас стабільна заробітна плата, що включає ставку, відсоток від продажу, премії та бонуси.
В акції шампунь для волосся від Душка з кератином та зміцнення та ріст. 200 грам, об'єм 57 гривень. Не забудьте великий гель для душу літровий від Б'янка
Аврора дбає про безпеку.
88 гривень.
Маленьких покупців точніше.
В акції серветки для інтимної гігієни мінус 50 на другу пачку. Тобто це все коштує 29 гривень. 30 серветок виходить. Хороша ціна на серветки звичайні, паперові, тут в упаковці 350 штук, 49 гривень. Носові хустинки 2,50. 9 штук в упаковці з ароматом океану та квіткові. В акції бачу чоловічий шампунь 3 в 1, пів літри, від Душка 74 гривні, пляшка йде з дозатором. Шампунь каченя Кряка 33 гривні, 250 грам. В акції рідке мило Запаска 450 грам, 14 гривень. Чоловічий спрей дезодорант Dove 99 гривень і Old Spice спрей 88. Стіки Old Spice також по 88 гривень зараз. Акція на губку 5 плюс 1 в подарунок, можливість зекономити зараз 10 гривень. Набір шкребків металевих 4, раз, 2, 3, 3 штуки, 9 гривень.
В акції бальзам для губ, ваніль, полуниця. Жіноча гігієна Тена Леді 42 гривні. Велику упаковку ватних дисків 150 штук зараз також можна придбати зі знижкою. В акції фарба для волосся Елітан 32 гривні, палет 64 гривні та фарба Сьюз 114 гривень. В продажі є хна та басма. Ціна 24 гривні зі знижкою. В Аврорі дуже-дуже багато зараз іграшок. Діти чекають Миколая. Дівчата полюбляють ось такі штампи для своїх анкет. Вони зараз по 44 гривні. Великий вибір іграшок для малечі. Надзвичайно круті пазли є. 3D-малюнок складається в Аврорі. Зараз на 64 гривні. Тут можна обрати будь-які картинки. Для пухнастиків пан Кот Пауч 10 гривень.
Миколая, а Аврора тобі в цьому допоможе. Ще ні, то пора. Прийшов час.
Не забудьте про чорні серветки, які не тільки чорна упаковка, а й самі серветки йдуть чорні з парфумований аромат 120 штук вологи, 49 гривень. Так, ось такі цікаві вази за таким цікавим <laughs> дизайном зараз 64 гривні. І ось ці також цікаві, але їх бачу навіть деколи неправильно ставлять. Цікаво, бачите, ось так от вони мають стояти. Це дно, а це сюди вставляєте букетик 169 гривень. До речі, вони йдуть в декількох кольорах. Великий до пінного.
Виробник якісних батарейок збільшеної потужності.
Серветниця дерев'яна, зараз вона зі знижкою 44 гривні.
Будь ласка, слідкуйте за малечою. Тож слідкуйте
Ця також 40, тобто зі знижкою 39 гривень.
покупки Цікавіше.
Дерев'яна. В акції серветки для прибирання з мікрофібри з петелькою, кольори в асортименті 24 гривні. Можливість зекономити 10 гривень зараз.
Так, що я хочу вам сказати. Дуже хороша ціна на адвент-календарі зараз в Аврорі. 69 гривень. Сухі вершки до кави зараз 44 гривні, 200 грам. В акції чай чорний з ароматом бергамоту, вага 100 грам. Давайте швиденько подивимось, що з продуктів в Аврорі по акції. Вері Пері шоколад зараз по 29 гривень. В акції набори, які теж були на дегустації, у мене відео, можете подивитись. Щось я не дуже задоволений цими наборами. Зараз вони по 44 гривні. В акції джем, персик, полуниця та малина. 25 гривень. Чай з лимоном 16 гривень. Тут 20 пакетів. І ось такий Мономах зелений 29 гривень. Зараз 25 пакетів. Чай чорний з лимоном вищого гатунку, вага 70 грам 33 гривні. Чорна карта 50 грам 64 гривні. Цикорій 33 гривні 90 грам. Напій кавовий Галка 100 грам можна придбати за 29 гривень. А такий Якобс я ще не бачив. Крафт. 100 грам. 119 гривень. Желейні цукерки від Рошен Ямі Гамі 19 гривень. Дуже хороша теж знижка. Ці цукерки також смачні. Тут навіть є ось такий сніданок туриста. <laughs> 24 гривні. В акції желе 11 гривень. Сиропи до кави по 29 гривень. Капучино Галка вагою 150 грам 39 гривень. Ну і, звісно ж, крута машина. Точнісінько така сама, як в мене є. АТБ. Ну, також хочу придбати оцю Аврору трішки пізніше. Зараз вона 199 гривень, сподіваюся, на неї буде акція. Колекційна лімітована колекція машинок. <laughs> Всім економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого. До зустрічі. Я вже біжу знімати наступне відео.